Привіт, друзі! І знову я з корисною порадою від мене або лайфхаком від Наталі. І сьогодні я хочу вам запропонувати прийняти свого маму і тата у своє серце. Яким чином це зробити? Зазвичай ми маємо багато обід, чи багато претензій, чи багато нерозуміння наших батьків. Але, прочитавши мою статтю, ви зрозумієте, що саме батьки нам дають фінансову реалізацію. Мама на молоко з маслом, а тато на масштаби. Отже, якщо ми не приймаємо батьків, чи маємо претензії, чи осуджуємо ще гірше, реалізації в своєму житті ми не отримаємо. Яким чином це колись зробила я? Є дуже хороша медитація, можете її пошукати. Але заключається вона в тому, ви просто уявляєте свого тата і свою маму маленькими дітьми. І як люблячі батьки, берете їх на ручки, уявляєте їх собі як маленькими перлинками і поміщаєте собі в серденько. Тобто приймаєте якраз тих маленьких дітей, до яких в нас жодних претензій, і одна любов. І з цією любов'ю забираєте їх до себе в серце. А я вас люблю. На все добре і до зустрічі!